Чому на російськомовних не беремо на ферму, на роботу до кумедного фермера? А хто вам таке сказав? У нас и с русским языком, языком все нормально, то есть все хорошо у нас. Я без проблем говорю на русском языке, дуже красиво вчу українську мову, тому не красиво, а красиво. Стараюся, як можу. Тому що рідний для мене закарпутський взагалі, Закарпаття. Понімаєте? Оце шваблики, штрімфлі і так далі. Тобто це те, на якому я думаю, це моя рідна мова, закарпатська. І з усіма мовами у мене немає проблем. Зараз вчу китайську, ціншихуань. Понімаєте? А по поводу м, е, того, кого не беремо на роботу стопудово, то це ватників і зетників. Понімаєте? Є така категорія людей з буквою Z на голові, отих не приймаємо. Хоча в законодавстві Кодекс законів про працю не передбачає, що ми не, що ми не можемо взяти таку людину на роботу, і за це можуть бути штрафи. Тобто ми мусимо брати всіх підряд. І такої категорії, як зетники і ватники, нема у законодавстві, тому за це нас можуть штрафувати. Але в будь-якому випадку ми їх не будемо приймати. Не переживайте, все буде нормально. Давайте.